Зробіть подумки експеримент. Увійдіть у переповнений вагон метро і випадково впустіть на підлогу в'язку ключів. У 2021 році на вас би ніхто не звернув уваги. Хтось би ліниво підняв очі від телефону, хтось би просто додав гучності в навушниках. Але ми у 2028-му. Цей звук спрацює як детонатор. 30 пар очей миттєво знайдуть джерело звуку. 30 тіл напружаться, готуючись до стрибка, перекату або бігу. Повітря у вагоні стане густим, наче кисіль. Це тиша натягнутої струни, яка ось-ось лусне. Ласкаво просимо в майбутнє. В новинах кажуть, що війна закінчилася. Економісти малюють графіки зростання ВВП, девелопери заливають бетон у нові хмарочоси. Країна виглядає відбудованою, але фасади будинків можна пофарбувати за тиждень. А що робити з фасадами людських душ? Справжня історія 2028 року пишеться не в кабінетах. Вона пишеться тут, у чергах, у спальних районах, на кухнях, де досі не вмикають світло вечорами за старою звичкою. Ми входимо в епоху великої нервової напруги. Соціологи називають це колективним ПТСР. Я називаю це життям без шкіри. Коли кожен другий перехожий має за плечима досвід, який неможливо пояснити словами. Коли нормальність стала дефіцитом, а тривога новою базовою прошивкою нації. Сьогодні ми не будемо говорити про політику. Ми поговоримо про вас, про те, як зміниться ваша вулиця, ваша сім'я, ваші діти і ваша голова в реальності після. Частина перша. Нова анатомія вулиці. Ввічливість хижаків. Перше, що вріжеться вам у пам'ять у 2028 році, це дивна, майже стерильна атмосфера на вулицях. Ви пам'ятаєте хамство? Пам'ятаєте гучні п'яні розбірки під під'їздом о другій ночі? Пам'ятаєте водіїв, що вискакують з битами? Забудьте. Вулиця майбутнього стане лякаюче ввічливою. Але не обманюйте себе. Це не ввічливість джентльменів на прийомі у королеви. Це ввічливість двох вовків, які зустрілися на вузькій стежці і знають, що бійка буде фатальною для обох. Психологи називають цей стан соціальною гіперпильністю. Коли в суспільстві мільйони людей мають бойовий досвід, навички володіння зброєю і стерті запобіжники страху, ціна необережного слова зростає до небес. У 2028 році послати когось у заторі або штовхнути плечем у черзі – це більше не спосіб випустити пару.
Це гра в рулетку. Той чоловік у потертій куртці, якому ви хочете нагрубити, може мати за плечима три ротації в штурмовій бригаді. Його реакція на вашу агресію буде не словесною, вона буде рефлекторною, вона буде миттєвою, і вона буде на ураження. Тому суспільство виробить новий негласний кодекс виживання. Тримай дистанцію. Особистий простір тепер святий. Не роби різких рухів у натовпі. Поважай тишу. Парадоксально, але рівень дрібного вуличного криміналу, гоп-стопу, крадіжок телефонів впаде майже до нуля. Злочинець втрачає свою головну перевагу – страх жертви. У 2028 році жертва може виявитися набагато небезпечнішою за нападника. Люди перестали боятися смерті так, як раніше. Вони бачили речі страшніші за ніж у підворітті. Вулиця стане безпечною, але дуже холодною. Це буде безпека порохового складу, де всім суворо заборонено курити. Частина друга. Великий розлом. Свої та чужі. Ми звикли думати, що перемога всіх об'єднає. Це правда лише частково, бо перемога – це точка в історії, а життя після неї – це тривалий процес. У 2028 році Україна пройде через етап великого соціального розлому. Суспільство непомітно, але чітко розділиться на касти, не за грошима, а за досвідом. Ті, хто був там, ті, хто чекав тут, ті, хто поїхав і повернувся, і ті, хто намагався забути. Це чотири різні мови, чотири різні реальності. Найбільший конфлікт буде не на вулицях, а в ментальності. Між тими, хто сприймає мир як даність, і тими, хто сприймає мир як тимчасове перемир'я. Виникне проблема перекладу. Як пояснити людині, яка не чула прильотів, чому ти не можеш спати біля вікна? Як пояснити, чому феєрверк на дитячому святі викликає бажання впасти обличчям в асфальт? Це призведе до формування закритих спільнот. Свої до своїх. Ветерани будуть працювати з ветеранами. Волонтери дружитимуть з волонтерами. Це не сегрегація, це захисний механізм. Тобі не треба нічого пояснювати тому, хто має такі самі очі. Але завданням номер один для держави стане зшивання цих світів. Бо якщо ми не побудуємо мости між цими островами досвіду, ми ризикуємо стати архіпелагом самотніх людей в одній країні. Частина 3. Сім'я, ера чесності і болю. А тепер давайте зачинимо двері і подивимось, що відбувається там, де має бути безпечно. Вдома.
Статистика розлучень у 2028 році, ймовірно, поб'є всі історичні рекорди. Експерти будуть кричати з екранів про кризу інституту сім'ї. Але вони помиляються. Це не криза, це велике очищення. Річ у тім, що війна і тривалий стрес вбивають здатність брехати собі та іншим. ПТСР, як кислота, роз'їдає все фальшиве, компроміси на кшталт «стерпиться, злюбиться», «живемо заради дітей» або «що люди скажуть». Ці конструкції у 2028 році розсиплються в прах. Людина, яка заглядала в безодню, фізично не може грати роль зручного чоловіка чи слухняної дружини. Якщо немає любові, люди будуть розходитися миттєво, без жалю, бо життя виявилося занадто коротким і крихким, щоб витрачати його на імітацію щастя. Але ті сім'ї, що виживуть, або ті нові союзи, що утворяться у 2028-му, будуть зроблені з титану. З них зникне романтична мішура, валентинки і показові фото в Інстаграм. Натомість з'явиться глибина довіри, яка і не снилася жителям мирної Європи. Шлюб 2028 року – це партнерство двох дорослих, поранених, але сильних людей. Це любов як бойове чергування. Я подаю тобі патрони, метафорично, ти прикриваєш мою спину. Я тримаю тебе за руку, коли тебе накриває панічна атака. Ти вариш мені каву, коли я не можу встати з ліжка. Любов стане дієсловом. Не я відчуваю, а я роблю. Частина четверта. Діти 2028 року. Покоління тиші. Ми багато говоримо про дорослих, але подивіться на дітей. У 2028 році до школи підуть ті, хто народився під час сирен, ті, чиїми колисковими були звуки шахедів. Це буде унікальне покоління, покоління наддорослих. У них інший погляд. Ви помічали, у дитини 2028 року в очах буде мудрість старого. Вони не будуть влаштовувати істерик через іграшку. Вони вміють цінувати базові речі – світло, тепло, присутність батьків. Але є і темна сторона. Це покоління, яке навчилося приховувати емоції. «Мамо, не плач, я не боюся». Ця фраза стане девізом мільйонів дітей. Вони будуть намагатися захистити батьків своєю стійкістю. Психологи майбутнього зіткнуться з феноменом раннього дорослішання. У нас росте покоління прагматиків, які знають правила безпеки краще за таблицю множення.
Це майбутні лідери, яких неможливо буде залякати, але яких треба буде вчити плакати і сміятися заново. Частина 5. Економіка без булшиту. Як ПТСР змінить економіку. Бізнес 2028 року зіткнеться з фактом. Старі методи батога і пряника мертві. Ви не можете налякати звільненням людину, яка втратила дім. Ви не можете мотивувати успішним успіхом і кар'єрним ростом того, хто бачив, як цей успіх перетворюється на попіл за одну секунду. Люди більше не хочуть пахати заради абстрактного майбутнього. Вони хочуть жити тут і зараз. Культура корпоративного рабства помре. Якщо роботодавець почне тиснути, працівник просто встане і піде. Без скандалу. Просто піде в нікуди. Економіка стане економікою втомлених людей. Гнучкий графік, чотириденний робочий тиждень, психолог у штаті – це перестане бути бонусами IT-компаній. Це стане вимогою для заводу, для пекарні, для банку. Ми станемо менш продуктивними в годинах, але більш ефективними в суті. Ми розучилися витрачати час на булшит, нескінченні наради, бюрократію, пусті розмови. Українець 2028 року – це працівник, який робить роботу швидко, щоб піти додому і просто побути в тиші. Висновок. Кінцугі – мистецтво золотих шрамів. Я намалював вам досить похмуру і напружену картину. Може здатися, що ми приречені стати нацією травмованих, відлюдькуватих одинаків. Але це не так. У японців є мистецтво кінцугі, коли розбиту кераміку склеюють золотим лаком. Шрами не ховають, їх підкреслюють, і розбита ваза стає ціннішою за нову. Україна 2028 року – це кінцугі в масштабах держави. Те, що я описав, це процес загартування. Так, епідемія безумства буде. Ми будемо зриватися, пити антидепресанти і шукати себе. Але це ціна, яку ми платимо за еволюцію. До 2028 року ми станемо нацією з найвищим рівнем емоційного інтелекту в світі. Ми будемо бачити людей наскрізь. Ми будемо нетерпимі до корупції та брехні, бо наші нерви оголені і реагують на бруд миттєво. Ми будемо важкими людьми, незручними для політиків, незручними для світу, незручними навіть для себе. Але ми будемо справжніми, а в світі пластикових посмішок і штучних проблем це найдорожча валюта.
Подивіться на свої руки. Якщо вони тремтять, це нормально. Це означає, що ви живі. Це означає, що ви витримали удар, який мав вас знищити. Готуйтеся. 2028 рік буде складним, але це буде наш рік. Підпишіться на канал, щоб бачити майбутнє без рожевих окулярів. І напишіть в коментарях, що саме тримає вас на плаву сьогодні. Ваша відповідь може стати рятівним кругом для когось іншого. До зустрічі!